Решетилівку відвідав засновник однієї з ортопедичних компаній Франції Дімітрій Тротіньов, який презентував технологію протезування людей з інвалідністю, щоб налагодити співпрацю в регіоні.
Для нас ця можливість дуже важлива в контексті допомоги, в першу чергу, хлопцям і дівчатам, які отримали поранення на фронті. Цей проект ми бачимо як виключно соціальний. Цей проект ми бачимо як пілот на території Полтавщини. Якщо він хоче в подальшому поширити свою продукцію в Україні, ми можемо стати таким місточком. Ми повинні забезпечити приміщення, надати якісь ще певні моменти для того, щоб цей проект був зреалізований.
Після презентації методики підприємства, що спеціалізується на протезуванні, представники делегації відвідали спортивно-реабілітаційний комплекс «Колос» та Решетилівську центральну лікарню, де, зокрема, оглянули приймальне відділення лікарні, яке перебуває на фінальній стадії капітального ремонту, відділення об'єднаного хірургічного профілю та укриття.
No, it was really impressive to see like there is all the steps for the patient care that are here. And so, of course, collaboration is always possible. Like there is all needed, and we just need to see for the rehabilitation center, sorry, how we can organize it.
Останньою точкою візиту став Всеукраїнський центр вишивки та килимарства.